Проблеми з логістикою, підняття світових цін на нафтопродукти та попит на їх видобування. За словами економістів, це основні причини, через які дорожчає пальне в Україні. То доки зростатиме його вартість на вітчизняних заправках і коли очікувати на стабілізацію цін, з'ясовувала Ольга Бабенко.
Одна з причин здорожчання пального – його доставка в Україну, кажуть економісти.
Доставка пального здійснюється в більшості випадків з інших країн через Польщу та Румунію транзитом. І основними постачальниками нафти це є, ну, в основному це є, наприклад, Сполучені Штати, Саудівська Аравія і так далі. Також причиною ще може бути те, що Саудівська Аравія вводить добровільне обмеження на збільшення видобутку нафти.
Ще одним вагомим аспектом здорожчання пального українські економісти називають контроль за постачанням нафтопродуктів з країни-агресорки.
Ми знаємо, що є дуже багато різних схем, але на сьогоднішній час, тобто я б вже сказала, з середини жовтня, дуже піддається серйозному контролю і надіємося, що кількість палива буде зведена до нуля, яка, власне, ще десь була на території України із Російської Федерації. З однієї сторони, це є збільшення часу, наприклад, очікувань, перевірки тих же самих машин, які доставляють пальне, і займає приблизно вже сьогодні, за сьогоднішньою інформацією, десь 10-12 днів.
Уже наступного року ціни стабілізуються у зв'язку зі збільшенням обсягу видобутку нафти у світі, каже економістка.
Враховуючи мікроекономічну теорію, співвідношення між попитом і пропозицією, будемо вже очікувати знову зниження ціни на нафту. Але, відповідно, ну, це при умові, що всі інші чинники залишаться без змін, тому що ми знаємо, що можуть на це вплинути і певні і політичні ситуації, кризи, воєнні події та інше.
Прикарпатці ж обурюються черговим підвищенням цін на паливо.
Просто жах. Кожен день додається по гривні, по гривні 50. Ну, бензин поки стабільно, що я на газу катаюсь, газ подорожав теж сильно.
Та не знаю, ти ростуть, та й ростуть. Машина бере багато, 12 літрів на сотку, 2,0 мотор — це щось непорядне, знаєте. От. А ціни капець, але десь читав, що з наступного року має бути вже трохи менше. Надіюсь, буде як колись по 20.
Пальне подорожчало десь на гривню 15, тому зараз їздити виходить дуже трохи серйозно, бо 15 гривень то багато на літр бензину. Заправиш 10 літрів, то 150 гривень.
Від вартості пального залежить і робота підприємців, а тому варто очікувати і зростання цін на споживчі товари.